Одразу почнемо. У нас ефір розподілено на блоки. Перший блок – оперативна інформація. Що відбулось вночі, що відомо станом на цей ранок. Отже, це інтерактивна мапа, вона є зараз актуальною і от повідомляється про що? Про те, що в Хмельницькій області пролунали вибухи, вони пролунали 20 хвилин тому. Хто нас дивиться з Хмельниччини, будь ласка, допишіть, що там відбулось. Як повідомили повітряні сили, на Старокостянтинів летіли дрони. Ну, якщо на Старокостянтинів, тоді зрозуміло усе. В чаті можна написати, і так все зрозуміло. Але тримайтесь, будь ласка, напишіть просто, чи немає там наслідків з Старокостянтинів. Хмельницька область. Я сподіваюся, що ніхто з людей не постраждав, і це найважливіше. Тому Хмельницька область, хмельничани, тримайтесь, будь ласка. Перше. Друге, у нас що? У нас місто Харків, друзі. У нас місто Харків, тому що, ну, з самісінької ночі там, я вам хочу сказати, були обстріли. І очільник Харкова Ігор Терехов про це писав у себе в телеграм-каналі, я зараз буду цитувати. І ми з вами спробуємо з'ясувати, до чого призвели обстріли міста Харків. Отже, майже 3 години перебував Харків під масованою комбінованою атакою. Ворог застосував одразу кілька типів озброєння. Це керовані авіабомби, це балістичні ракети і дрони «Камікадзе». Попередньо зафіксовано 4 удари керованими авіабомбами, 2 удари балістичними ракетами і близько 15 атак шахедами. Жахіття просто в Харкові. На ранок Терехов написав, що понад 20 ворожих ударів за майже 3 нічних години, 4 керовані авіабомби, 2 балістичні ракети, потім вже 15 шахедів, пошкоджено житлові багатоповерхівки, цивільне підприємство, дороги, контактну мережу. Станом на ранок триває ліквідація 7 пожеж у Київському районі. Постраждало 5 людей, серед них 3 рятувальників. Вони отримали поранення вже після першого прильоту, під час повторного удару. Ворог цілить по тим, хто рятує та ліквідовує наслідки бомбардувань. Це в чистому вигляді тероризм, пише він. З перших хвилин на місцях ударів працюють наші комунальники, енергетики, тепловики, дорожники, водоканал, метрополітен, освітлювачі, зеленбуд, ліфтовики – всі на місці, усі разом працюють, бо Харків відновлюється навіть тоді, коли ще димить. Дякую кожному, хто цієї ночі був на варті міста, дякую тим, хто гасив, дякую кожному, хто знову не зламався. Харків більше, ніж місто, пише Терехов. Ось такі от, друзі, ось така от інформація. Зараз він дописує, що в Харкові постраждала більшість комунальних медзакладів, це 44 з 58. Деякі не раз і навіть не двічі, це гірка статистика, але попри все, система охорони здоров'я міста функціонує не гірше, аніж до війни. І все це завдяки нашим героїчним медикам.
Дописує Терехов, я, до речі, з цим абсолютно погоджуюсь. Ось така ситуація щодо того, що стосується Харківщини. В ДСНС дописали, що вночі російські окупаційні війська завдали ударів по Харкову і передмістю безпілотниками. Пошкоджені цивільне підприємство, приватний будинок в Харківському районі, виробничо-господарчу споруду. Всі пожежі ліквідовані підрозділом ДСНС. Харків'яни, допишіть, будь ласка, нам, хто нас дивиться з Харкова, з Харківської області, як ніч у вас минула, тому що повідомляють про те, що було, ну, м'яко кажучи, дуже, дуже гучно. Ще й до таких наслідків це все привело. Нагадую, щойно говорили про Харків. Ми рухаємось далі. Зараз поговоримо про Суми. Тут, друзі, жахіття. Кажу одразу, тому що росіяни вчора вдарили дроном по адмінбудівлі у Сумах. Є відеофрагмент того, як це відбулося. Я зараз пропоную подивитися, і ми продовжимо. Погляньте ще раз, друзі, просто прямо в адмінбудівлю. Це жахіття, це зараз безпілотниками просто луплять конкретно по адмінбудівлям. Офіційно вони вдарили дроном, про це повідомила поліція. Також вибито шибки в сусідньому багатоквартирному будинку. Повідомлень про постраждалих не надходило. Це інформація станом на вчорашній день. Далі в ДСНС повідомили про Сумську область і про наслідки там. На місці нічної атаки рятувальники проводили аварійно-відновлювальні роботи. Впродовж дня 26 липня у Шосткинській громаді рятувальники працювали на місці нічної комбінованої атаки і надавали різнобічну допомогу громадянам, помешкання яких було пошкоджено. Вдалося тимчасово відновити 305 вікон, перекрити дві покрівлі. Також проводився демонтаж пошкоджених конструкцій. Роботи проводилися як і в багатоповерхівках, так і в приватних домоволодіннях. Послухайте, Суми, Сумщина. Зараз, хто нас дивиться звідти, дописуйте, будь ласка. Підкреслюю, в адмінбудівлю вдарив безпілотник. Це було, до речі, коли вони кабами били, пам'ятаєте, в Миколаївську облраду. Це було, коли вони кабами чи ракетою навіть ударили в Херсонську не так давно. Тобто ці тварюки просто беруть і б'ють конкретно по адмінбудинку. Я не кажу по цивільні, це і так все зрозуміло. Все і так зрозуміло насправді, так? Тобто тварини просто беруть і знищують все, що навіть не несе для них якоїсь небезпеки, тому що та будівля, яку вона небезпеку для них представляла? Ну, просто потрібно зруйнувати, знищити, потрібно вбити, потрібно зґвалтувати, потрібно окупувати її і так далі. В цьому сутність російської армії, Російської Федерації, російської людини, російського народу, якщо, в принципі, їх можна вважати народом. Це істоти просто, так? Ну і, звичайно, вище політичне керівництво. Ми всі чекаємо, поки Ой, я навіть не хочу далі продовжувати там про якусь справедливість. Просто кажу про те, що відповідальність має бути, і ми обов'язково цього доб'ємось. Тому це Суми і Сумщина, друзі. Проговорили те, що відбулось там. Далі у нас Дніпро, Дніпропетровщина і що відбувається. А, до речі, з Сум покажу ще одну світлину. Ось такий вигляд має адміністрація, в яку влучив дрон. Подивіться, будь ласка. Давайте ще декілька секунд потримаю світлину, хто фоном дивиться. Погляньте, до яких наслідків. Це просто дроном вдарили і от до чого це все призвело. Тому, друзі, ми рухаємось далі. Поговоримо тепер про Дніпро, тому що там також, на превеликий жаль, як дописує Сергій Лисак, очільник області, Дніпропетровська область, там не все окей. Від вечора росіяни атакували два райони Дніпропетровщини. І от очільник пише області про те, що по Нікопольському цілили з важкої артилерії і РСЗВ «Град», скеровували FPV-дрони, скидали боєприпаси БПЛА, дісталися райцентру і Марганецькій громаді. Постраждали четверо людей, чоловіки 47-60 років, жінки 40 і 58 років. Вони під наглядом лікарів, як повідомляється, вони під наглядом лікарів. Далі пишуть про те, що в населених пунктах понівечено 5 приватних будинків лінії електропередач. На Синельниківщині гучно було у Великомихайлівській і Межівській громадах. По них противник вдарив FPV-дронами. Минулося без поранених, серед пошкодженого інфраструктура та оселя місцевих. Уранці захисники неба знищили над областю ворожий безпілотник, про це повідомили в ПВК. Нагадую, це Дніпропетровська область, говоримо саме про неї. Хто звідти, пишіть, як минула ваша ніч. Давайте, друзі, підтримаємо дніпрян з Дніпропетровської області мешканців. Давайте підтримаємо харків'ян, які сьогодні важку ніч пережили. От жителі Хмельницької області, Суми, я взагалі мовчу, там просто жахіття. Давайте в чаті напишемо декілька слів підтримки щодо наших громадян. Харків, Суми, Дніпро, Хмельницька область. Далі Дружківка у нас буде, Донеччина, тому що там, ну слухайте, те, що ви зараз побачите, жахне, так, насправді. Ось відео звідти, з Донеччини. Одна людина поранена, 10 врятованих, пошкоджено 43 будинки. Наслідки вчорашнього удару по Дружківці, що на Донеччині. Ну подивіться просто на ці відео. Подивіться просто, як виводять стареньких людей, як їм допомагають після обстрілу. Виникли 10 осередків пожеж на території приватних домоволодінь. До епіцентру подій прибули рятувальники, і от вони спільно з представниками національної поліції евакуювали з зони ураження 10 людей, серед них 5 дітей. Це всі кадри з Дружківки. Ну от подивіться, будь ласка. Всі осередки займань ліквідовані. Загальна площа пожежі склала понад 2500 квадратних метрів. До ліквідації наслідків залучились вогнеборці, залучились піротехнічні підрозділи, техніка ДСНС, зокрема пожежний робот. Ну ось наслідки звідти, друзі. Погляньте. Погляньте, як працюють наші рятувальники. От просто відволічіться на хвилинку і подивіться, як вони працюють.
Як вони рятують щоразу, коли щось прилітає, як вони одразу поспішають на допомогу. Людей шкода, тому що, на жаль, люди страждають. Я не кажу про майно, я не кажу про те, що людям ніде жити, ніде повертатися і нікуди повертатися, так? Все зруйновано фактично, все згоріло, те, що люди там накопичували, ну, все життя, правда? І от через один удар все прилітає, і ти позбавляєшся абсолютно всього. Тому що російські виродки раптом вирішили, що вони можуть нас захопити, а якщо не можуть захопити, то вони повинні нас знищити. І вони це роблять систематично. Вони нас мають знищити. Але питання дійсно щодо ППО і так далі, звичайно, цього не вистачає. Звичайно, щоб покрити таку велику територію, яка є у нас, цього не вистачає, цього замало, цих систем ППО, ПРО. Але, ну, відповідна робота робиться. Я дуже хочу сподіватися, що сучасні технології, наше виробництво зможуть якось, ну, допомогти зарадити цьому, щоб не було таких проблем. А взагалі найкраще було, щоб війна ця закінчилася, і про мирний процес ми з вами будемо говорити дещо згодом. Я вам розкажу, чи є взагалі в цьому якась перспектива. Говорили про Дружківку, Донецька область, дописуємо з словами підтримки нашим громадянам. Ми з вами, тому тримайтесь, будь ласка. Я вам хочу також показати кадри того, як ми збили російську ворожу сушку вчора. Погляньте, будь ласка. Повідомляється, що в ніч на 26 липня на аеродромі Армавір у Краснодарському краї Російської Федерації було знищено навчально-бойовий винищувач Су-27УБ. Він належав повітряно-космічним силам Російської Федерації. Мушу сказати, друзі, що Армавір і літаки, що знаходяться на цьому аеродромі, використовуються переважно для навчання курсантів Краснодарського авіаційного училища. Але ви маєте розуміти, що навіть навчально-бойові літаки мають бути знищені, в принципі, так само, як і інфраструктура, на якій навчають цих курсантів, тому що сьогодні це курсант, а завтра це авіатор, який просто знищує українські міста, щоб ви просто розуміли. Так, тому вибачте, будь ласка, але якщо навіть там підходити з точки зору правил війни, то і самі курсанти, які там навчаються, це також законні цілі. Тому батьки, которые нас сейчас смотрят из России, не отдавайте своих детей туда, потому что они просто, это законные цели. Законные цели. И они подлежат уничтожению. Це я просто так на всяк випадок кажу, щоб потім не дивувалися, що наші мальчики і мальчики в трусиках, як от там люди люблять розповідати, когось розіп'яли, когось вбили, когось знищили. Це сушку. Це сушку, яку ми знищили. Далі, друзі, давайте поговоримо про Волгоград. Це свіженька інформація щодо Волгоградської області, от буквально щойно вона з'явилася. Погляньмо спочатку на відео, а потім повернемось.
Відомо, що у Волгоградській області уламки дрона впали на електропідстанцію. Ось зараз погляньте на ці відеофрагменти. Ця електропідстанція живить залізницю, і тепер низка потягів затримується. До того ж, аеропорти Волгограда, Калуги, Пскова, Нижнього Новгорода, Пулково, вони що? Вони закриті. Там запроваджений ось цей так званий план, не так званий, а просто план ковер по їхньому, килим по нашому. Є ще один відеофрагмент з Волгограду. Погляньмо.
Поехали, парни. Бам!
Бам!
А где звук? Не, парни, пацаны.
На!
Бам. Ну от і бам. Ще один відеофрагмент. Подивіться, будь ласка.
Поехали, парни. Бам!
Бам!
Я зрозумів, це те саме. Це те саме. Але, ну, слухайте, як же за цим приємно спостерігати. Бам-бам. Да?
Поехали, парни. Бам!
Бам!
Ось так от. Можу сказати, що в ці хвилини Міністерство оборони Російської Федерації повідомляє про що? Давайте... А, ні, влада Псковської області. Нагадую, це Волгоград, а влада Псковської області от щойно буквально повідомляє про те, що вночі над областю збито 6 безпілотників. В неділю над Псковською областю збито 6 дронів, повідомив губернатор регіону Михайло Ведерніков. За його словами, робота ППО продовжується. Міністерство оборони Російської Федерації повідомило півгодини тому, що за ніч було збито майже 99 українських дронів, які атакували Російську Федерацію. Все збили, але от ми бачимо, що тут горить, що тут палає. Але вони все збили. Ну, нехай збивають, будь ласка, чесне слово. Нехай збивають. Так, слухайте, я вам можу сказати, що Полтавщину сьогодні також атакували. А от буквально в ці секунди повідомляється, якщо у мене буде можливість просто завантажити декілька світлин, друзі, які от щойно з'явилися з Полтавщини, то я вам їх завантажу. Так? То виходить так, що додається ще й Полтавська область, плюс до обстрілів, так, які сьогодні вночі відбулися. Є у мене світлина, давайте зараз швиденько її завантажимо і покажемо, як, ну, на превеликий жаль, що з Полтавщиною відбувається. Росіяни цієї ночі атакували Полтавщину шахедами, а Дніпропетровщину з важкої артилерії, РСЗВ «Град» і FPV-дронами. Про це повідомила ОВА. Полтавщина. В Кременчуцькому і Полтавському районах падіння уламків безпілотного літального апарату, пошкоджено 4 приватні будинки і 3 господарські споруди. Обійшлося без постраждалих. По Дніпропетровщині ситуацію я вам розповів. Ось такою є ситуація нині. Тому, друзі, Що ми щойно проговорили, як в Волгограді підірвали або ж знищили чи знешкодили електропідстанцію. Вона живить колію, залізницю. По залізниці прямують потяги, потяги перевозять російську техніку, танки, боєприпаси і все інше, що живить російську військову машину, яка вбиває українців. Тому це все абсолютно є законними цілями. Ось те, що відбулось. Напишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь, напишіть, де ви зараз знаходитесь, друзі. А я буду продовжувати цей ефір. Лише додам інформації щодо оперативки по Донецьку, тому що вчора в Донецьку було весело. І зараз я вам покажу відео. Є відео з Донеччини, з Донецька. Погляньмо, будь ласка, і повернемося.
Везде кружит.
Так, що відбувається? Тимчасово окупований Донецьк атакують дрони. Місцеві опублікували надвечір, вчора надвечір відео, на яких чутно приліт БПЛА і відчайдушні спроби окупанти їх збити. Ось така інформація, більше її немає щодо Донецька, тому хто має, повідомте, будь ласка, в чаті, а я одразу видам це все в ефір. Такою є оперативна інформація.